Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта і проект Кухта Capital. Сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я запишу обзор по ринку криптовалют, а точніше ми розберемо ключові рівні по біткоїну і по ефіру. Так? Ну, давайте перейдемо до графіків. Почнемо з ефіра. Тут відбувається дуже цікава тенденція. Після того, як минулої неділі я рекомендував в своїх обзорах купляти ефір, він непогано себе відпрацював. Для тих трейдерів, які не купляли ефір або купляли ефір, для тих, хто купляв, моя рекомендація далі утримувати позицію. Для тих, хто не купляв або вже купляв і хоче добавитись по ефіру, у мене є певні орієнтири. Моє враження складається на те, що ефір далі буде рости. Є два варіанти торгівлі ефіра. Перший варіант – це торгівля на пробой ключового рівню. Це в районі 1925, 1000, можна так сказати, 1930, да, плюс-мінус. Немає великого значення. Перше, це можна виставити лімітку на пробой цього рівня, десь в районі 1935, і подивитися на реакцію, яка буде. Тобто, якщо буде реальний пробой, і ціна може дуже, дуже сильно полетіти наверх, тобто ракетою. Це перший варіант. Тобто, для тих трейдерів, які працюють на пробой, я би брав цей рівень як основу на ближайший час. Не виключено, що можуть бути якісь ловушки, можуть бути ложні і більш в важкому форматі будемо далі рухатись наверх. Але це перше, що створилося на ринку. Далі. Другий варіант – це просто набирати ефір з даних рівнів, з даних цін, які відбуваються. Тобто орієнтир як ключова підтримка – це 1865. Тобто мінімуми, які у нас сформувалися останні 5 днів. Тобто от оці мінімуми. Вище цього рівня я би купляв, тобто з даного рівня можна купляти, далі, якщо ціна опуститься, додатися. Не виключено, що може бути ложний винос даного рівня, але я бачу, що реально лімітно хтось формує тут покупочку і не дає ціні далі опуститися вниз, і скоріше за всього буде пробой ціни наверх. Орієнтир по ефіру на ближайший час, якщо дивитися середньостроково, я думаю, що ми можемо в ближайший час, ця неділя плюс-мінус, добити до рівня 2000, а точніше 2100 даже можемо добити ці рівні. Там 2140, оцей максимум, який у нас був в середині квітня. Так?
Тому купляємо ефір і головне зберігати ризики, тому що це ринок, пам'ятаємо. Ну і по біткоїну ключовий рівень, на який я би звернув увагу в ближайший час, це 31 тисяча. Так? Що це за рівень? Це рівень аналогічно середина квітня, максимум, да, з якого у нас була сильна корекція, практично десь під 6 тисяч доларів, да, у нас була корекція, плюс-мінус. На даний момент, що у нас відбувається? Ми підійшли до цього рівня, був ложний пробой 23 червня, але бачимо, що реакції на цей ложний пробой немає, тобто була невеличка корекція і далі ціну піджимають наверх. Можна працювати з ліміткою на 31 тисяча, чуть вище, так? З орієнтиром на те, що буде пробой даного рівня, і ми полетимо дуже високо. Ну, ближайші цілі це локальні 32-33 тисячі, можливо, десь 34-35 в ближайший час ми покажемо. Ну і, в принципі, все. Тобто зараз ситуація дуже проста. Нагадую, минулого разу я проводив навчальні вебінари на тему пробой. Також нагадую, на моєму YouTube-каналі є дуже багато матеріалу навчального по пробоям, як працювати по тренду, так і контртренд. Тому вам буде зрозуміло, чому я так думаю по ринку. Для тих, хто цікавиться не просто торгувати, а і зрозуміти логіку, ви можете це все продивитися. Для тих трейдерів, кому це цікаво більш детально вивчити, нагадую, під відео буде посилання на мій проект Кухта Capital, там є інформація по навчанню, є мої контакти, пишіть, і ми вже детально зможемо з вами цьому навчитися. Обов'язково зберігайте ризик менеджмент, тому що це ринок, все можливо. Можливо, будуть якісь багато виносів цих рівнів. Да? Не завжди ринок іде з першого, скажімо, теста на пробой. Да? Можуть бути ложні, потім знову повертаються. Але, в принципі, у нас ситуація поки на даний момент от така, так? А далі вже побачимо, якщо ринок буде змінюватися. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, пишіть питання в коментарях, які вас монети цікавлять для того, щоб я їх переглянув наступного разу. Можливо, наступного разу я вже відкрию більше монеток, якщо будуть якісь цікаві ситуації. Всім дякую, до побачення.